Тобто багато людей, хто не, досі не вступив, не зробив собі спадщину, тобто в воєнний час продовжили час на півроку треба вже, а десять місяців для того, щоб вступити в наслідство, російською скажу. Багато людей не дооформили кадастрові номери на земельні ділянки, багато людей в підвішеному стані і неможливо зараз зробити е, угоду. А люди реагують на ці об'єкти. Тому я завжди кажу, якщо ви маєте намір придбати нерухомість зі спеціалістом або без спеціаліста, ви завжди питаєте у власників, скажіть, будь ласка, як називаються ваші е, документи. Іменно назва документів повинна дати вам е, вже бачення картини, зможете ви зараз придбати цю нерухомість або ні. Всім добра, з вами Черкасова, звертайтеся кожного дня, з любов'ю для вас працюємо. Мирного неба над головою.